26 і 27 листопада сніговий циклон на Сумщині спричинив обриви ліній електропередач. Як наслідок, жителі 57 населених пунктів у кількох районах Сумщини залишились без електропостачання.
По Сумському району більше 2000 точок обліку відключені. Далі в нас по Роменському району біля 1600 точок обліку відключено. Конотопський район більше тисячі споживачів у нас відключено і більше 1500 точок обліку у нас відключені по Шосткинському району. Це більше 6 тисяч точок обліку на 14 годину.
Як повідомили в акціонерному товаристві «Сумиобленерго», енергетики працюють над відновленням пошкоджених ліній, намагаючись якомога швидше подати електропостачання до споживачів.
На даний час у нас працює 29 бригад, це більше 100 працівників. Ну і також залучено більше 30 одиниць техніки і також спецтехніки по відновленню наших мереж. Якщо не буде в подальшому погіршення погодних умов, то плануємо до комендантської години заживити споживачів.
Новини СТС.
Через негоду у селі Постольне Сумського району легковий автомобіль з'їхав у кювет і перекинувся. Автівку довелося вивільняти рятувальникам за допомогою спеціального обладнання. На Конотопщині із засніженого кювету співробітники ДСНС дістали «Газель». Подібний випадок трапився і в Роменському районі. В автівці на той час знаходилася жінка із дитиною. Обійшлося без постраждалих. Рятувальники наголошують, водіям важливо слідкувати за прогнозами і враховувати погодні умови, оскільки від цього залежить безпека як керманичів, так і пасажирів та інших учасників дорожнього руху.
В даний період обмежте пересування по місту на своєму транспорті, а краще використовуйте громадський транспорт. Також паркуйте свої автомобілі таким чином, аби вони не заважали як снігоприбиральній техніці, так і спецавтомобілям інших екстрених служб, які в даний період часто поспішають за викликом. І взагалі, в період негоди забудьте про виїзди за межі населених пунктів, бо є вже непоодинокі випадки, коли рятувальники Сумщини вивільняли із засніжених узбіч доріг легкові автомобілі громадян.
Сумчанин Євген ніколи не планував бути військовим, але російське вторгнення 24 лютого 2022 року змінило його життя.
Я тренер національної збірної з хокею на траві і тренер з легкої атлетики. Тому 24 лютого я готувався до чемпіонату України, який мав пройти в Сумах з легкої атлетики, але вже зранку 24-го, о 4 ранку, як всі ми дізнались, що почалось вторгнення. 26 числа я приєднався до групи людей, яка вже на той момент мала зброю, і я також.
Стрілецька зброя і гранатомети проти російських танків та оборона міста на позиціях по кілька діб без сну й відпочинку, згадує Євген напругу лютого, березня і початку квітня, доки росіяни тримали місто в оточенні.
Всі, мабуть, на той момент розуміли, що це можуть бути останні години або останні дні твого життя. Тому якраз про харчування ти і не думав, про сон також. Твоя задача була бути максимально сконцентрованим, щоб прожити трошки довше.
Як змогли вистояти перед величезними колонами у 200-300 броньованих машин? Це була неймовірна сила духу, вважає Євген, і надзвичайне відчуття відповідальності за своє місто і за сумчан.
В перші дні на відстані 4 кілометрів ще був російський блокпост. На відстані постріл, дуже близько. У нас була така ситуація в перші дні, коли ми намагалися слідкувати за тією колоною, яка планувала вхід в Суми. Ми піднімали, така кумедна ситуація, ми піднімали дрон свій, у нас вже на той момент був спостережний дрон, ми підняли його, погасили репкою, я так розумію, він впав. І даби не втратити цей дрон, ми пішли, скажімо, таку <laughs> міні-розвідку його шукати. То колону бачили з відстані 100 метрів, 150. Люди стояли за своє, стояли за свою домівку, скоріш за свої сім'ї, і кількість техніки була неважлива.
Євген говорить, важливо зберегти єдність у суспільстві, яка згуртувала усіх українців у перший місяць Великої війни Росії проти України, яка насправді триває вже кілька століть.
Тому що я впевнений, що цей ворог не зупиниться. Якщо подивитися історично на цей процес, всі минулі 300-500 років час від часу ми воювали з ними і воювали на смерть. Зараз війна не між Росією і Україною. Зараз війна між добром і злом.
Чудова українська, якою розмовляє тренер, теж зброя. Ми не можемо розмовляти мовою ворога, який нас вбиває, впевнений захисник.
Я більш ніж впевнений, що мова має величезне значення. Дійсно, якщо серед нас буде все менше і менше людей російськомовних, то цьому скаженому сусіду просто не буде кого тут захищати.
Євген вважає, що алгоритм української перемоги є, вірить в українську армію та допомогу країн-партнерів. А найбільше – це віра в українців як націю, яка має усвідомити – боротьба буде довгою, але ми маємо вижити у цій війні.
Якщо є такий час, якщо є така змога, то готуватися до цієї війни як внутрішньо, так фізично. І, звісно, якщо на зараз ви не можете там активно приймати участь в бойових діях, то допомагати фінансово, допомагати морально, підтримкою, всім, чим можливо для людей, які дійсно стоять за ваше життя.
Яким бачить тренер своє життя після завершення війни? Звісно ж, у спорті.
Я бачу своє життя в тренерській справі. Я хочу доводити, що люди можуть показувати, наскільки вони сильна нація не лише на полі бою, а більше в спорті.
Днями спортсменки-сумчанки повернулись із міжнародного турніру, де вибороли золото. Сьогодні ж Євген, як старший тренер національної збірної України з хокею на траві, готує команду до олімпійської кваліфікації, до Олімпіади 24-го року, за якою чемпіонати світу та Європи. Новини СТС.
У Сумах сталася пожежа. Загоряння виникло на восьмому поверсі дев'ятиповерхівки. Рятувальники знайшли в задимленому приміщенні чоловіка без ознак життя.
Горів матрас, ну, було задимлення, тлів. Мабуть, курив в кроваті і заснув.
Його миттєво винесли в безпечне місце і до прибуття медиків проводили реанімаційні заходи. Непрямий масаж серця, а також за допомогою апарату на стисненому повітрі подавали свіже повітря. І через деякий час серце чоловіка ще до прибуття медиків почало битися.
Чоловіка доправили до медичного закладу.
Волонтерка Ксенія Гринник називає себе листоношею Святого Миколая. Вже четвертий рік вона збирає листи від маленьких сумчан із їх історіями і побажаннями до цього улюбленого дитячого свята.
Ось є дитинка, яка пише як може, але вона просить: подаруй мені, що ти можеш, набір художника, бо я дуже люблю малювати. Ще в мене є сестричка і братик, яких я дуже люблю, багато друзів, ходжу на гурток мистецтва.
Цьогоріч, розповідає Ксенія, проводять акцію для переселенців і дітей з інвалідністю.
Ми прочитали такі Історії про те, як діти знаходилися у підвалах, як їм було важко і складно, що зараз перебувати їм в іншому місті також складно, і в них були навіть сумніви, чи прийде сюди Святий Миколай, бо він знає, що вони там з Херсону чи з Запоріжжя, і наше завдання переконати дітей, що дива трапляються в будь-якому місті.
Волонтери вже отримали сотні листів із малюнками, світлинами і особливими дитячими історіями. Щоб стати чарівником, сумчани пишуть Ксенії в соціальних мережах. Далі вона обирає випадковий лист і передає побажання автора тому, хто зголосився його здійснити.
Наша вартість подарунку плюс-мінус 600 гривень має коштувати, до неї додаються ще цукерки, солодощі, тому що основний подарунок від Миколая – це солодощі. Дитина малює малюнок, приносить або нам, або в Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, і потім вони передають нам. Отримувач, чарівник отримує фотографію, що саме бажає дитина, і коли в зазначений термін вже приносять подарунок, отримує на згадку про свою добру справу саме цей лист.
Завзято попросили передати.
Да, Ірочка.
Оскільки Ксюша зробила сторіс по допомогу діткам, і вона роздавала листи. Відповідно, ми обрали один з листів, купили все, що попросила дитинка безпосередньо в тому листові. Від себе там трошки додали, сконсолідували, і от Ксюші принесли. Ну, мене попросили передати безпосередньо і віддати.
Це наші постійні чарівники, вже не знаю, кожного року. Дуже рада, це в колекцію.
Да. Дякуємо вам.
Навушники, постільна білизна, іграшки і навіть папуга. Такі побажання цьогоріч були у дитячих листах. І всі ці мрії незабаром стануть реальністю.
Це гарний приклад для інших дітей, для дітей саме цих чарівників, що мама приймає участь. У нас є одна родина, яка взяла відразу 10 листів, і там вся родина приймає участь у виборі, діти радять, що краще.
Подарунки волонтери прийматимуть до Дня Святого Миколая 6 грудня. Також на цьому тижні розпочинають ще одну акцію для літніх самотніх людей.
Вони також напишуть нам листа, розкажуть про себе. Це будуть самотні пенсіонери. Ми будемо збирати для них солодкі подарунки, це будуть також календарі, те, що люблять бабусі, дідусі, ми знаємо, та теплі шкарпетки. Долучайтеся, станьте онукою чи онуком для самотнього пенсіонера. Для них це вкрай важливо.
Цю акцію волонтери не обмежували в часі, тому запрошують долучатися і здійснювати часом зовсім прості, але такі щирі бажання. Новини СТС.